На вибори у вишиванках більшість членів дільничної виборчої комісії номер шістдесят вісім, що розмістилися у приміщенні сімнадцятої школи, на голосування прийшли у національному вбранні. Відкриття дільниці двадцять восьмого жовтня тут зустріли державним гімном та молитвою. Кажуть, це було колегіальне рішення. До такої акції долучилися навіть окремі спостерігачі.
Наша вишиванка славиться по всій, по всіх країнах і всюди. Україна славна вишиванкою. Вишиванка є оберегом. І так ми вирішили, і тому ми сьогодні у вишиванках.
Окрім того, члени шістдесят восьмої дільничної комісії облаштували своєрідний куток виборця. На спеціальному столику зібрали Конституцію та законодавство, яке регулює виборчий процес. У голосувальників після відвідин такої Д В К лише піднесений настрій.
Це прекрасно. Це якраз відповідає е, темі сьогоднішнього дня.
Тут десь так вона і, і відповідний інтер'єр, і відповідні дівчата, молоді, всі такі, ну, відчуваєш, що свято.
До речі, середній вік членів даної комісії двадцять вісім років. Те, що молодь не відкинула ідею одягнути вишиванку, каже її голова, додає оптимізму, що в Україні є майбутнє. Також на цій Д В К вважають, що було б непогано, якби вишиваний дрес-код у день виборів став обов'язковим у цілій країні.